Народження згори. Зроби 5 кроків до Бога і побачиш чудеса у житті. Як нам познайомитись з Богом і пізнати Його? Перше, нам треба народитись згори, тому що Бог є дух, і ми не можемо пізнати Бога за тілом. Друге, коли ми народилися, нам потрібно для пізнання Бога харчуватись щоденно духовним хлібом. Це як у сім'ї, коли ти народжуєшся, то ти харчуєшся і зростаєш. Пізнаєш своє оточення, свою сім'ю, так і у сім'ї Божій. Ми можемо пізнати Бога, коли харчуємось духовним хлібом. По-третє, ми пізнаємо Бога через молитву. Молитва – це не порожні слова. Молитва – це підкорення себе Божій волі. Як молився Син Божий Ісус, Він молився: не моя воля, але Твоя нехай буде. Отче, тому дуже важливо в молитві пізнавати Бога і зраджувати себе волі Творця. Четверте, ми пізнаємо Бога, коли проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа. Ми бачимо великі Божі справи, коли проповідуємо. П'яте, ми впливаємо на цілу планету, коли проповідуємо. Ми розповсюджуємо добро, яке завжди перемагає зло. Приєднуйтесь до Церкви Божої, якщо ви хочете пізнати Бога. Напишіть нам у телеграм-канал Saltanenko. Ми обов'язково з вами зв'яжемося та будемо вивчати начатки вчення Ісуса Христа разом. Та будьте благословенні!